Про війну, спорт і гроші. Прикарпаття з робочим візитом відвідав міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Урядовець приїхав ознайомитися з тренувальною базою прикарпатських спортсменів. На зустрічі з обласними чиновниками обговорював майже занедбаний стадіон «Рух», відсутність спеціальних бігових доріжок та облаштування басейнів. Втім, зі слів міністра, на це все держава грошей поки не дасть. Мовляв, усі кошти скеровуються зараз на війну. На зустрічі з активом Жданов заявив, що спортивна галузь невдовзі зазнає реформ. У міністерстві планують підвищити автономію національних федерацій.
Я як міністр там затверджую, хто куди їде, навіщо їде, штат національної збірної, штат чи кількість тих спортсменів, які кудись виїжджають. Ну, це, напевне, неправильно, тому що це більше відповідальність тренера, федерації, ніж міністра. Тому ми ці повноваження будемо передавати більше на федерацію, але одночасно будемо більше питати і за результати, і за використані державою кошти.
Зі слів посадовців, загалом міністр спортивним життя Прикарпаття залишився задоволений. Мовляв, молодь на змагання їздить, медалі здобуває. Самі чиновники серед основних проблем називають відсутність в області справжнього палацу для тренування, також плачевний стан існуючих спортивних споруд. Відповідної інфраструктури бракує і для дітей.
Ми мріємо, ми хочемо, щоб закінчилась на кінець війна на Україні, стабілізувалася економічна ситуація, і тоді, по можливості, завдяки, знову ж таки, зусиллям громад, ми зможемо підготувати якомога більше спортсменів вищого рівня.
Загалом міністр молоді та спорту пообіцяв реагувати на кожне звернення прикарпатців. Основним завданням назвав зберегти спортивні досягнення. За його словами, Україна входить у двадцятку найсильніших країн світу. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.